Компанія Бджоліс пропонує димпушку Варомор для обробки бджіл від кліща. Конструкція димпушки дуже проста. Бачок для розчину, сама газова горілка, автомобільний бензонасос та сам корпус для газового балончика. Балончик іде в комплекті. Перед використанням потрібно закрутити ручку подачі газа, потім встановити балончик та закрутити прижимним кільцем до пробиття балону голкою в корпусі пушки. Потім заливаєте розчин для обробки в бачок, п'єзопідпалом запалюєте горілку і бензонасосом подаєте 1-2 дози клубу диму у вулик. Бажано під час обробки не вдихати пари та користуватися засобами індивідуального захисту. Інструкція з експлуатації та приготування розчину йде в комплекті. Після проведення робіт димпушку необхідно промити очищеним розчином керосину. Замовити даний товар можете у нас в інтернет-магазині бджолис ком юа за посиланням.